Слава Україні! Я дружина зниклого безвісті Яцика Любомира, воїна 65-го батальйону 103-ї ТРО. Шановні організатори, друзі і всі присутні, сьогодні я виступаю від імені усіх родин, які живуть у щоденній невідомості і очікуванні. Так живуть усі родини зниклих безвісті. І так живемо ми, родина Яцика Любомира Зиновійовича. Ми зібралися сьогодні, щоб не оплакувати минуле, а щоб дати голос нашій надії. Ви знаєте, який найбільший ворог для нас? Це не ворожа куля, це тиша. Тиша телефонної трубки, тиша після кожного запиту, коли немає ні підтвердження життя, ні підтвердження смерті. Душа залишається у підвішеному стані.